Вранці вісімнадцятого квітня загорілась адміністративна частина торговельного центру «Метро кеш енд Кері». На виклик одразу приїхали рятувальники, карети швидкої та міліція. На місці працювало понад півсотні пожежників, десять одиниць техніки. Постраждалих немає, як власне не було і самого загоряння. Це рятувальники проводили пожежно-тактичні навчання.
За легендою пожежно-рятувальних навчань, загоряння у торговельному центрі «Метро» помітив один з його працівників. Про надзвичайну ситуацію одразу повідомили у службу сто один та розпочали евакуацію персоналу та відвідувачів закладу. Тим часом почала прибувати техніка пожежно-рятувальних частин. До ліквідації умовної пожежі було залучено всі підрозділи обласного центру. Взяли участь у навчаннях також усі інші екстрені служби – швидкої медичної допомоги, міліції та ДАІ.
Основна мета – це взаємодія з адміністрацією цього об'єкта, перевірити дії обслуговуючого персоналу по евакуації людей, в першу чергу, самого персоналу, першочергові дії по гасінню умовної пожежі.
Навчання тривали близько години. Весь цей час заклад не працював і, звісно, втратив якусь кількість грошей. Однак, говорять працівники торговельного центру, здоров'я та безпека людей важливіше.
Наши э, занятия не пропали даром. Я увидел, как сегодня наши сотрудники дружно, организованно, без каких-либо репетиций, действительно продемонстрировали на деле, как нужно правильно действовать в случае чрезвычайной ситуации.
Дії рятувальників, як і персоналу торговельного центру, високо оцінило керівництво У М Н С. Наступні пожежно-тактичні навчання відбудуться незабаром у торговельному центрі «Епіцентр».